Як лісівнику не стати корупціонером? Над цим в Івано-Франківську міркували чиновники, журналісти та представники європейської програми «ФЛЕГ», яка займається правовими питаннями в лісовій галузі. Консультанти проекту презентували спеціальний посібник щодо протидії корупції. В такий спосіб експерти хочуть роз'яснити лісівникам антикорупційне законодавство. Кажуть, воно діє вже понад 3 роки, втім містить чимало суперечливих питань. Загалом лісовим майстрам радять повсякчас звертатися за допомогою до юристів.
Можна за допомогою мобільного зв'язку зв'язатися і отримати від нього пораду. Тобто це і стосується затримання лісопорушника, документування незаконної рубки, також є проблема є актуальною для регіону Прикарпаття. От, тобто такі речі потрібно в кожній ситуації вирішувати окремо.
В Івано-Франківській ОДА переконують, за останні роки корупційна ситуація на Прикарпатті не така вже й проблемна. Втім, ліс завжди користувався неабияким попитом. Деревину нерідко крадуть, відтак корупційні ризики є. Аби лісівник не йшов на такі вчинки, необхідно, аби держава про нього більше піклувалася.
Ніхто своїм статусом і заробітком не буде ризикувати замість, ну, на рахунок якоїсь невеликої вигоди, якщо він буде знати постійний заробіток і достойне життя, що він ставить під загрозу.
Експерти програми «ФЛЕГ» планують надавати свої рекомендації владі, аби вдосконалювати антикорупційне законодавство в лісовій галузі. Загалом проект фінансується Євросоюзом та поширюється на всі держави пострадянського простору.